Це адмірал Радус із Повстанського альянсу. Усім лідерам загонів прийом.
Адмірале, це синій лідер. Чекаю команди.
Це золотий лідер.
Чекаю команди.
Це червоний лідер. Чекаю команди.
Сер, повстанські кораблі. Дайте адмірала Горіна! Терміново!
Директоре, до щита стягнено повстанський флот.
Ізолювати базу негайно.
І закрити щит?
Звісно!
Червона і золота ескадрилії, будьте напоготові! Захищайте флот! Синя ескадрилія, летіть на поверхню, доки щит не закрили.
Прийнято, адмірале. Синя ескадрилья за мною.
Зрозуміло, лідере. Зрозуміло, лідере.
Прорвемося.
Закрийте отвір негайно! Закривайте!
Давай, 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 давай!
Встигнемо!